Шановні освітяни Веснянської громади та ветерани педагогічної праці, колектив Петрівської гімназії сердечно вітає вас з Днем Учителя. Цей навчальний рік особливий. Наші захисники та захисниці зі зброєю у руках стоять на фронті. Вони оберігають наш спокій та проганяють ворогів з нашої землі. У вас свій фронт, ваша зброя – знання. Саме ви є людьми, які закладають у дитячі душі любов до навчання, допомагають пізнавати величезний світ. Саме ваші слова назавжди збережуться у дитячих думках. Саме ваша доброта в їх серцях. Тож нехай вам щодня вистачатиме сил та наснаги сіяти насіння добра. Адже добро завжди перемагає зло на усіх фронтах. Тож прийміть наші найщиріші привітання.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо наче у раю, по небу співу пісня лине. І скільки тих зорі світить, не знає, хто на цілім світі, тож треба вірити, любити, і кожен день добро творити. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не губив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкрив.
І скільки ти зорі світить, не знає ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творити. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро, даруй добро на цілий світ, даруй добро, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.